Друзі, якщо у вас є така фотографія, де ви на долонці тримаєте піраміду, то вам ця тема особливо буде цікава. Чи можливо, що Велика піраміда Гізи – це не лише гробниця фараона, а й стародавня електростанція? Так, ви правильно почули, бо нещодавні дослідження виявили, що ця споруда здатна фокусувати та посилювати електромагнітну енергію. Уявляєш?
Слухайте, логічне питання. Чи справді стародавні єгиптяни володіли технологіями, які ми освоїли лише двісті років тому?
Може, володіли, але не знали, що це за технології.
Та. І чому піраміди будували по всьому світу? І чи справді ми знаємо, як і хто їх зводив? Розкриваємо реальні факти, спростовуємо міфи та шукаємо відповідь на головне питання: що насправді приховують єгипетські піраміди?
Великі піраміди щороку подаються як велика таємниця, яку ми нібито не можемо розгадати і тим більше відтворити. Але це від початку і до кінця міф. Почнемо з головного: піраміди Хеопса, Хефрена, Мікеріна і навіть Джосера звели люди, і в цьому не може бути жодних сумнівів. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році неподалік від пірамід археологи натрапили на велике кладовище, де знайшли тисячі могил. Більшість із них скромні поховання. Також на стінах гробниць знайшли написи, що підтверджують, тут покояться наглядачі, інженери, бригадири та прості робітники, які будували піраміди. Крім того, розкопки підтвердили ще один факт – це не були раби. У робітників було повноцінне житло, вони отримували харчування і навіть мали медичний догляд. Вчені знайшли кістки з ознаками хірургічних операцій, що свідчить про високий рівень медицини того часу. Тому версія про тисячі змучених рабів, які працювали під батогами, не більше, ніж вигадка. Хоча, звісно, така робоча сила теж була. Ось іще один факт, який підтверджує попередню думку. У дві тисячі тринадцятому році єгиптолог Річард Редінг, доктор наук з університету Мічигану, зібрав вражаючу статистику. Він дослідив сто сімдесят п'ять тисяч останків, знайдених у селищі будівельників піраміди Мікеріна, що розташовувались за п'ятсот метрів на південь від Сфінкса. Висновок наступний: здебільшого кістки належали тваринам, і таку їхню кількість можна пояснити лише одним – їх використовували для годування робітників. Корів, кіз, овець і свиней тут було стільки, що науковець припустив. Будівельники споживали до двох тонн м'яса щодня, що в умовах зведення пірамід цілковита необхідність. Також дослідження поховань показали, що майже всі скелети мали пошкодження, характерні для людей, які переносили і тягали величезну вагу. А важка робота вимагала відповідного харчування, отже, що ми маємо?
А. Тисячі працівників, які жили в спеціально створених для них селищах. Б. Підтвердження, що про них піклувалися і вони здебільшого були рабами. І В. Розуміння, що вони дійсно переносили і тягали щось дуже важке. Тож загадка, хто будував піраміди, люди чи іншопланетяни, давно вирішена. Це справа рук людей, які жили, працювали і отримували за це їжу, якби деякі конспірологи не намагалися довести зворотне. Єдине, чого ми досі не знаємо достеменно, так це деталей та конкретних методів будівництва єгипетських пірамід. Існує безліч робочих теорій, серед яких використання гідравлічних підйомників. Зокрема, деякі дослідники припускають, що, наприклад, при спорудженні піраміди Джосера стародавні єгиптяни могли застосовувати гідравлічний ліфт. Вода з каналів затоплювала шахту, піднімаючи ліфти з камінням, а після спуску води ліфт опускався вниз. Однак аналізу цих теорій часто заважають два упередження, які й досі актуальні. Перше. Люди давнини були неосвіченими. Так, сучасній людині, яка тримає в руках смартфон, легко вважати недалекими всіх, хто його не мав. Але ось вам простий приклад. Опинившись на безлюдному острові, стародавній неандерталець із легкістю збудує житло, розпалить вогонь і закип'ятить воду, тоді як сучасна людина зі смартфоном може просто загинути від комах і депресії. Є про що подумати, до речі. Друге упередження – людство розвивається поступово, не втрачаючи технології, це не відповідає дійсності. Наприклад, технологію римського цементу було втрачено на півтори тисячі років і відновлено лише у дві тисячі двадцять третьому. Парова машина існувала у давніх греків, а потім була винайдена заново, через дві тисячі років в Англії. Крім того, нові дослідження припускають, що Велика піраміда Гізи могла не лише служити гробницею, а й функціонувати як гігантський резонатор, здатний фокусувати та посилювати електромагнітну енергію, що свідчить про можливі високі технології стародавніх єгиптян. Ну а те, що ми не можемо відтворити піраміди, теж міф. Куди цікавіше наступне питання, чому піраміди будували по всьому світу – Судан, Китай, Мексика, Камбоджа. Ці споруди зводилися різними цивілізаціями, незалежно одна від одної. Одна з теорій пояснює це тим, що форма піраміди є найпростішою та найстійкішою в будівництві, що відповідало базовим законам фізики та дозволяло створювати монументальні споруди без використання надскладних технологій. Головний урок, який дають нам піраміди, це не таємні знання давніх часів чи свідчення втручання позаземних цивілізацій. Вони демонструють, що люди завжди були здатні на великі досягнення, навіть без сучасної техніки. Піраміди – це пам'ятники людській винахідливості, праці та прагненню залишити слід у вічності.